Салют, танкіст! Бабка на зв'язку. А у грі у нас заїхав розіграш на преміум танк десятого рівня W Z сто двадцять один B. І в сьогоднішньому відосі, звичайно, я буду крутити даний розіграш. Ну але для початку став палець вверх цьому відео та підписуйся на канал. У мене дуже багато цікавих відосів. Ну а ми поїхали. Ось так виглядає даний розіграш. Цей танчик у мене, на жаль, вже є. Але тут ще один такий цікавий момент, що в наступному оновленні його переведуть в колекційні танки. Тому тут ще більше якби, варіант подумати над тим, чи залізти в цей розіграш чи ні. Повністю прокрутити розіграш буде коштувати двадцять три тисячі шістсот золота. Десь плюс-мінус. Скоріш мінус, там двадцять три тисячі п'ятсот з копійками. Ну, заокруглимо двадцять три тисячі шістсот золота. Ти забереш сам танчик, легендарний камо на нього. От, до речі, камо в мене на нього немає, тому я собі його повішу. За танчик, якщо ти отримаєш ще раз, там мені здається, да, сім з половиною тисяч золота компенсації, я отримую сто відсотків. Ще тут є два мегаконтейнери, чотири китайські контейнери, три містика і три збери їх всі. І ще є наказ е- за два дні зробити тридцять п'ять перемог і забрати собі три контейнери відпад. То доволі таки непогано. Ну що ж, не будемо тратити часу, поїхали. Перший прокрут за п'ятдесят золота. Взагалі, якщо ти не збираєшся крутити розіграш, можеш завжди робити перших два прокрута і не прогадаєш. О, з першого прокрута випало збери їх усі. Давай їдемо далі. Є тут, звичайно, і хренові нагороди, це такі, як три рази може випасти тобі кредити. От як, наприклад, зараз. І два рази може випасти ікс десять. Для мене ікс десять це якби безтолкові трохи бустери, тому що в мене всі танки викачені, вони не потрібні. Якщо ти новачок, то да, тобі прикольно. Знов сто тисяч кредитів. Ну, на початку можеш падати, поки ще не сильно кусається. Так, прокрут за триста тридцять золота, правильно? Та, один містик. Дороговато обійшовся один містик. чотириста шістдесят п'ять золота вже. Що нам випаде за таку кількість золота? Я б надіявся витягнути танчик раніше, щоб не крутити цілу рулетку, там не забирати деякі нагороди, але я так розумію, ті нагороди відразу повипадають і потім залишиться просто забрати, це цікаво. О, ікс десять. Все, це більш не випаде, лишилося ще раз кредити. Ну, і ще є аватар і обвіс, який би мені не дуже хотілося.
Збери їх усі. Добре, їдемо далі. О, прокрут за одну золото. Так, секунду, тут я тільки раз він буде. Одна золото, ні, ще є на п'ятнадцятому рівні. Прокрут за одну золото. Ну, в принципі, це не жалко. Давай, може в тебе подати кредити. Або може наказ на відпад випасти. Чи танчик, наприклад. Ні, кредити. Ні, ну за, за одну, за одну золото не шкода. Добре, все саме хренове я вже витягнув. Практично. Ну, саме-саме дно я вже витягнув. Містик за тисячу золота. Дуже дорого обійшовся цей містик. Ще може з них дропнутися щось з цих контейнерів, які, в принципі, я позабираю. Але то не факт. В кінці відео буде видно, окупився я чи ні. Чи варто взагалі крутити цю рулетку, але то таке сугубо індивідуально, тому що комусь пощастить, а комусь ні. І тим більше в мене ще буде три контейнери відпад, з яких теж може щось, в принципі, класне випасти. І тоді можна рахувати, що дійсно окупився. Так, уже півтори тисячі золота вар- вартує один прокрут. Ну це вже дорого, але й нагород лишилося мало. Мега-контейнер, з якого випаде двісті п'ятдесят золота. Так. І аватар. Ну, чомусь я так і думав. Все. Не лишилося хренових нагород. За одну золото. Давай мені камо за одну золото. Дякую. Хоч повіше, мені подобається, як цей камуфляж виглядає, коли перевели в пі бі ар. Тільки ця друга версія, коли він золотий, а не тоді, коли його жовтим зробили спочатку розробники. Мегаконтейнер. Невже мені з останнього прокрута дістанеться? Так, два китайських контейнера. Лишилося три прокрута. Ой, дорогі, уже дорогі прокрути. Квест, відпад. А так, секундочку. І що в нас тут? Ага. Ну що ж, було б дуже добре, щоб мені зараз випав сто двадцять один б. І я надіюся, давай, зеконом мені тисячу сімсот п'ятдесят золота. Ну, ні, не вийшло зекономити і прийшлося повністю крутити рулетку. Все, рулетка пройдена. Дякую, дякую, дякую. Так, золото мені трошки відновилося, тому що мені прийшла компенсація за танк. Ні, зараз я явно не буду проходити цей квест. Так, зайдемо сюди. Чи ж сюди. І ось так, да, сім з половиною тисяч золота мені впало. Ну, тепер давай повідкриваємо контейнери, які там є. Почнемо ми, певно, зі збери їх усі. Самі нецікаві контейнери. Один сертифікат. Це непогано на двадцять вісім тисяч досвіду. Краще так.
Чим ось так. Ну і останній контейнер. Я з них, в принципі, ніколи нічого не чекаю з цих контейнерів, тому що з них, в принципі, ніколи <laughs> нічого не випадає практично. Так, давай відкриємо китайські контейнери. Що в нас тут може бути? Ще може навіть танчик якийсь випасти. Але не думаю, що за чотири контейнери щось випаде. Їх, напевно, треба відкривати так, як збери їх усі. Дуже багато. Просто дно нагорода. Давай далі. Трошки, трошки краще. Ну і третій контейнер. Оу, тут багато нагород. Т тридцять чотири три. Прикольно, в мене цього танчика не було. Тепер він буде в колекції. Вогняний змій. У мене, в принципі, цей танк проданий. І камуфляж на нього, відповідно, є. Ну, в принципі, непогано. Ще плюс один танчик. Це вже, рахуй, два танки я дістав з цієї рулетки. Що, в принципі, є цікаво. Давай відкриємо... Ні, давай відкриємо містичний контейнер. Давно мені не падали сертифікати, до речі. сто тисяч кредитів. Жалко, краще б сто тисяч золота, то я був би дуже і дуже задоволений. сімдесят п'ять тисяч. Пішли на зменшення. Певно, зараз п'ятдесят тисяч кредитів випаде. Чомусь так думаю. Ні. дві тисячі вільного досвіду. І що, лишилося два мегаконтейнера. Що в нас перше? Може дропнеться якийсь танчик? Ой, багато нагород. Ключик. триста золота. Да. Але шістдесят днів преміум аккаунту, що в принципі доволі таки непогано. І ще в нас що? І двісті п'ятдесят золота. Ну, в принципі, я на ось таку саме нагороду і очікував. Ще лишилося три контейнери від ПАТ, ну але зараз я їх не можу відкрити, тому що потрібно перемогти. В тридцяти п'яти боях. <laughs> В принципі, багато. По золоту я не окупився взагалі. В принципі, якщо б відкривав хтось, кого не було б цього танка, він дістав би два за двадцять три тисячі золота. Ну, як на мене, то ще, ще якось може бути, але і то не дуже. Тому я рахую, що я з цієї рулетки не окупився взагалі. Ну, а ти як крутив чи крутив, пиши в коментарях і що дропнулося тобі. Ну, на цьому, певно, буду закінчувати відос. Дякую тобі за перегляд та до зустрічі в наступних відео.